Привіт, вас вітає компанія Автопарк UA. До нас заїжджає на продаж така Skoda Octavia 2013 рік. Це в нас 2 літри дизель, механічна коробка передач. Автомобіль має 267 тисяч пробігу, пригнаний зі Швейцарії. Перший власник в Україні, є два комплекти коліс по кузову. По кузову машинка не має ніяких питань, єдиний один підкрас по кузову, косметика. По механічній частині все зроблено, ніяких питань, ніяких проблем. Можливо, якісь потрібно зробити ТО, тому що ТО було 5 тисяч тому. Скоро вже на підході. По комплектації підігрів дзеркал, у нас іде мультикермо, механічна коробка, парктроніки, вже великий екранчик у нас іде. По пробігу 267 тисяч. Такий стан салончику не затертий, абсолютно ніяких питань по ньому немає. Задній ряд сидінь теж без проблем. А автомобіль продається в нас на майданчику, можете приїхати оглянути його. Ми знаходимося на кільцевій дорозі 60, місто Львів. Ми працюємо без вихідних з 9 до 8. Приїжджайте, можете купити це авто в лізинг, в кредит, за готівку, USDT, будь-який спосіб розрахунку. Ми вас чекаємо, приїжджайте на тест-драйв, і якщо шукаєте для себе саме Шкоду Октавію, то я впевнений, що цей варіант ідеально підходить для вас. Приїжджайте на огляд, на тест-драйв. Всім гарного дня!